Дев'ятий мікрорайон – одне із укриттів, встановлених 2 дні тому у Сумах силами благодійного фонду з Одеси. Двері прикриті, але замок зламаний. А це укриття в районі будинку природи. Замок цілий, двері закриті, але не замкнені. Всередині є сміття. Розпитуємо перехожих, чи скористаються вони таким укриттям за потреби.
Да как можно ним пользоваться? Количество людей вот здесь на площади, видите? И количество людей, которые могут поместиться в укрытие. Остальные будут смотреть на тех, которым повезло?
Дуже добре. А якщо тривога, якщо буде летіти, де людям ховатися? Я вважаю, що це правильно зроблено.
Може б і пішов, <laughs> якщо вже бачу, що таке. Все таке, як не є, воно щось дасть защитить від якихось уламків.
Та це на смех людям, наверное, скорее всего. А что может это защитить от чего? От вітра.
Я понятия не имею, как оно выдержит нас или нет.
Біля укриття, що поблизу Макдональдса, працюють робочі. Пояснили, що облаштовують ділянку перед дверима, щоб зручно було заходити. Замок тут теж зламаний. Так само, як і в укритті, що встановили в районі Іллінської церкви. Перехожа Галина роздивляється споруду.
Ну і скільки сюди може заховатися? З десяток людей. Ну, хорошо, хоч такі є. Так що дякую і за такі, ну маленька дуже, звісно.
Останнє з п'яти укриттів, які прибули з Одеси, встановлене поблизу центрального ринку. Люди заходять, знайомляться з приміщенням. Двері не замкнені, замок на місці, сміття немає.
Симпатично виглядає. Тільки поки що світла немає, ну, можливо, це зроблять з часом.
П'ять вуличних укриттів привезли з Одеси до Сум представники благодійного фонду «Юність 2.0» 14 травня. Це протиосколкові укриття, розраховані на 10-15 осіб. Виробник – одеська компанія. Оплачені укриття коштами благодійного фонду та бізнесу. На представленні укриттів радник міського голови Віталій Жиленко сказав, що вони будуть відкриті вдень, а на ніч закриватимуться. Наразі визначають утримувача цих об'єктів, який займатиметься їх прибиранням і ремонтом, повідомив керівник департаменту інфраструктури Сумської міськради Євген Бровенко. Питання щодо проведення в укриття електрики наразі опрацьовуються, сказав він. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.